Проаналізувавши роботу житлово-комунального об'єднання за шість місяців двадцять третього року, хочу інформувати і дати наступну інформацію, що дане підприємство надає послуги по теплопостачанню і виконує функції по управлінню як управляюча компанія. Потрібно відмітити, що, не дивлячись на ті виклики, які були, підприємство забезпечувало в повному обсязі надання послуг. І потрібно було в аварійному режимі працювати, але своєю роботою підприємство справилося. Наразі є величезна заборгованість за спожиті теплоносії. Це біля дев'ятнадцяти мільйонів споживачі заборгували. Я дуже-дуже прошу для підготовки підприємства до нового опалювального сезону, для того, щоб можна було розрахуватися з Нафтогазом, Нафтогазом, ці платежі потрібно провести. Є в нас черговий виклик. Знаєте, що то в нас був виклик з податковою інспекцією, яка в зв'язку з тим, що бухгалтер там невчасно подав документи, то нарахували там біля восьми мільйонів збитків, але ми пройшли всі судові інституції і, відповідно, доказали свою правоту. Зараз вже вони там подають сьомий раз в Верховний суд України. Але ми маємо ще одну новину, що Нафтогаз України звернувся до, з позовом до житлово-комунального об'єднання в зв'язку з тим, що в двадцять першому році е, оплата проведена не дев'яносто відсотків, як вони вимагали, а в обсязі вісімдесят відсотків. Ну, в зв'язку з тим, що є заборгованість, люди вчасно не платять, але саме головне, що через казначейські рахунки йде розподілення коштів, і, відповідно, банки забирають ту суму коштів, яка визначена згідно постанови Кабінету міністрів, і підприємство отримує тільки невеличку частичку тих коштів, які поступають їм на рахунок. Але вони порахували, що той обсяг газу, який був взятий, взятий в двадцять першому році в обсязі мільйона кубів по дев'ять тисяч, добір вони проводять цей перерахунок, виводять там на тридцять шість мільйонів гривень. От. Ну, наразі є судові позови, ми будемо в судово-, в судовому порядку відстоювати інтереси наших громад, даного підприємства, щоб воно мало можливість працювати, в подальшому надавати послуги. Дякую. Все буде Україна.